За останні 4 місяці знищено 20% Чорноморського флоту Росії. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс.
Вообще наплевать на то, что себе там россияне напридумывали.
За його словами, удари по російському флоту в Чорному морі показують, що ті, хто вважає, що у війні в Україні склалась патова ситуація, помиляються. Вони не помітили, що за останні 4 місяці було знищено 20% Чорноморського флоту. Панування Росії в Чорному морі тепер під питанням. І нова коаліція із забезпечення морського потенціалу під проводом Великої Британії та Норвегії допомагає Україні здобути перемогу на морі, написав Шапс. А тим часом в Феодосії, крім знищеного великого десантного корабля «Новочеркаськ», ймовірно, був пошкоджений ще один російський корабель. Як показують останні супутникові знімки, мова йде про навчально-тренувальне судно УТС-150 Чорноморського флоту. Крім того, з бухти Феодосії після удару українських крилатих ракет повтікали ще два російські кораблі.
Після атаки на російський корабель міністр оборони Великої Британії Грант Шепс заявив, думати, що війна в Україні зайшла в глухий кут, помилково. Адже за останні 4 місяці Україна знищила 20% російського Чорноморського флоту. В коментарі «Голосу Америки» командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа додав, завдяки операціям ЗСУ військова спроможність Чорноморського флоту Росії суттєво знизилась.
Зараз кораблі Чорноморського флоту, які знаходяться в Феодосії, розуміють, що вони теж є об'єктами удару Збройних сил України, в тому числі і в цьому пункті базування. Тому я думаю, що вони теж повинні розуміти, що їм там більше немає місця. Звісно, це і будемо спостерігати за цим. Любий корабль з прапором Російської Федерації для Збройних сил України – це військова ціль, тому вони будуть всі знищені або вражені, як тільки ми їх зможемо достати. Десантні кораблі – це так же, як кораблі носії калібрів, це одна з пріоритетних цілей для Збройних сил. Зараз десантні кораблі використовуються в якості військових транспортів для перевезення військових вантажів між територією Російської Федерації та окупованим Кримом. Але за вже 2 роки майже війни вони позбулися вже 3 великих десантних кораблів.
Ось такий коментар командувача військово-морських сил України. А про те, якою є ситуація на інших ділянках фронту, зокрема довкола Мар'їнки, і наскільки для України є важливими операції в Криму, Ірина Соломко розпитала в секретаря Ради з нацбезпеки та оборони Олексія Данілова.
Яка зараз ситуація в найгарячіших точках? І, відповідно, вчора росіяни заявили про те, що вони взяли Мар'їнку. Чи відповідає ця інформація все ж таки дійсності?
Мар'їнка знаходиться, частина Мар'їнки знаходиться під контролем Збройних сил України. Це бажання росіян захопити цей населений пункт. А якщо вже називати речі, як воно є, те, що лишилося від населеного пункту, вони фактично повністю Мар'їнку знищили. Жодного будинку, жодного уцілілої споруди на території цього населеного пункту майже немає.
В цілому, як ви оцінюєте наразі контрнаступ України? І от вже час прийшов, і, напевно, можна зробити якісь висновки.
Звичайно, ми б хотіли мати набагато кращу ситуацію, те, що стосується територіальної ситуації по звільненню наших територій. Але майте на увазі, що паралельно з цим процесом відбувалися дуже великі події і дуже важливі події на Чорному морі. От, те, що стосується ситуації, пов'язаної з Чорним морем, 20% вже немає флоту Російської Федерації, причому це не якісь там шаланди, які там на 5, 10, 20, там 30 чоловік. Це і величезні суда, величезні військові кораблі, які ми відправили туди, куди відправили 13 квітня 2022 року славнозвісний флагман Чорноморського флоту Москву. Сьогодні те, що відбулося сьогодні ночі, яскраве тому підтвердження, що наші військові мають розуміння питання Криму. Для нас він є вкрай, вкрай важливим, як і всі наші решта території. Хтось хоче мати велике бажання, щоб ми відмовлялися від наших територій. Я хочу всім пояснити, що у нас є Конституція нашої країни, яка чітко закріпила території нашої країни, які визнані всім світом. І я не знаю таких політичних діячів, які би вважали, що ми не можемо виконувати Конституцію нашої країни.
Ті очікування, які були в українців, наприклад, та заяви того самого очільника розвідки про те, що ми там будемо в Криму там влітку, от це було помилкою, як ви вважаєте?
На жаль, суспільство було перегріте, інформаційно було перегріте, це треба визнавати, але ще раз наголошую, що ми знаходимося в стані війни, і якщо були підручники, умовно кажучи, на кожен день ведення війни, то їм було б набагато, може би, легше наробити тих чи інших помилок або тих чи інших речей. Головне, щоб вони не були фатальні. От, я можу сказати, точно фатальних помилок у нас жодної не було, і дай Бог не буде, і ми обов'язково будемо рухатись до перемоги, як би там хто що не хотів.
От в цьому контексті, чи можна розцінювати як частину цієї ПСО російської інформацію про все ж таки те, що в Україні мають відбутися вибори, і що, в принципі, влада, ну, тобто, буде нелегітимною?
Це один із елементів, яка Російська Федерація починає застосовувати.
Для нас це виклик, але майте на увазі, що коли у вас іде війна, проводити на території країни під час війни вибори вкрай, вкрай складне завдання.
Все ж таки міжнародні партнери України, вони це розуміють, чи вони тиснуть на Україну щодо проведення цих виборів?
Я не чув жодної заяви офіційної з жодної інституції, яка би говорила про те, що нам треба терміново провести вибори. Якщо десь в кулуарах запускаються якісь речі, то ще раз наголошую, ми за максимальну публічність в тих чи інших речах, тому що публічність – це є, перш за все, відповідальність.
Нью-Йорк Таймс написав про те, що Путін готовий до перемовин. Це теж частина цієї ПСО, на вашу думку, та? Чи все ж таки це такі конкретні, я не знаю, сигнали, які російська влада подає, і, відповідно, як українська влада їх оцінює?
До яких переговорів Путін не готовий. От, Путін робить ці заяви свідомо, от, не сам Путін, а його оточення, для того, щоб знизити підтримку по відношенню до нашої країни. От, вони запускають такі фейки, що нібито воно готове до якихось перемовин. Ви знаєте чітку позицію нашого президента. От, є 10 пунктів формули мира Володимира Зеленського. Читайте уважно, там все написано.
Німецькі медіа говорили про плани та росіян все ж таки не відступати, а більше наступати до 2026 року, там захопити, практично створити ту нову Росію, та, про яку вони мріяли ще в 2014 році. Тобто, на вашу думку, знову ж таки, оцінюючи та маючи інформацію від розвідки, чи є в Росії на це потенціал і такі плани відповідно?
Плани по знищенню нашої країни в Росії є, вони всім відомі. Це завдання, яке ставить перед собою Путін, тому що у них інших планів по відношенню до нашої країни ніколи інших не було.
Як ви сказали на початку нашої розмови, та, що війна – це складно, це втрати, але, напевно, в умовах скорочення постачання зброї та або військової допомоги вести її ще складніше. От яка наразі ситуація?
Я цифри точно вам називати не можу. От. І єдине, що можу сказати, що ми вдячні всім країнам, які нам допомагають. Те, що стосується ситуації з постачанням тих чи інших засобів ураження, є різна ситуація. От. Я більш ніж впевнений, що в наступному році вона не буде гірше, ніж в цьому році.
Чекають всі січня, коли все ж таки американські законодавці проголосують за підтримку Україні. Якщо цього не станеться, чи є в Україні все ж таки план Б?
По-перше, ми більш ніж впевнені, що це станеться, от, тому що це про відповідальність, це про розуміння, це про багато процесів, які відбуваються в світі.
Якщо говорити про план все ж таки Б, і, напевно, він про нього говорять і американські експерти, наприклад, це один з таких шляхів, це все ж таки підвищення виробництва власного озброєння. І Багато говорили про це спільне там виробництво між Сполученими Штатами та Україною, відповідно, це і снарядів, і куль, і дрони. Та тобто, от як наразі ви оцінюєте все ж таки, що було Україною зроблено?
У нас є сьогодні наші здобутки. Я хочу сказати, що ми не пасемо задніх в цьому питанні. Те, що стосується створення спільних підприємств, те, що стосується виробництва спільного, цей процес не стоїть на місці, він рушиться і рушиться дуже-дуже швидко. Навіть коли ми з вами спілкуємося, я точно знаю, тут маю інформацію про те, що в тих чи інших країнах світу відбуваються процеси виробництва зброї спільно з нашими виробниками. І така країна вже не одна, таких країн вже декілька, там, де наші співробітники, там, де співробітники цих країн приймають участь в спільному виробництві тих компонентів, тих необхідних речей, які конче необхідні нам для фронту, для перемоги.